Я бачу тут кілька речей. Перше, він зробив величезну сцену для, умовно кажучи, свого трюка. Весь світ говорить про те, що говорить він, і що він нібито намагається зробити по відношенню до України і до Європи. Друге, він а, за психологічним трюком приєднується до Путіна, фактично показуючи йому, що він такий самий хуліган, як і він. Таким чином, що він досягнув? Він провів російську сторону в Саудівську Аравію на переговори. Якби не було цього приєднання, цього, напевно, би не сталося. Для цього він мав дистанціюватися від України і від Європи, яка хаяла а, його самого. І, звичайно, що наїжджає на Путіна. Європа ж має чіткі позиції, вона на нашій стороні, вона відверто каже. Тому він дистанціюється від них. А далі він створює величезний хаос. І ми думаємо, що він грає оцю гру, як в нас складається враження, чи покер, чи, чи мафію, чи ще там щось. Можливо, недалекоглядний. Тут покаже вже історія. Я думаю, що в найближчих кілька місяців все з'ясується, наскільки він далекоглядний, його адміністрація. І в кінці він буде зводити е, Путіна до дуже вузької рамки, де е, в нього не буде можливості прийняти дуже свідоме рішення і буде ліміт по часу. В нього, в його делегації і так далі. І тоді буде пушити, бити до прийняття рішення за дуже короткий термін. Це приблизно те саме, що було, ну, схожий елемент Ізраїль-Хамас. За дуже короткий термін це відбувається. Місце, де будуть відбуватися переговори, значення ніякого немає. Там в тому випадку це там був Катар. Катар, до речі, дуже багато таких мирних місій завершував, так? Але далі буде просто удар, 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 після якого не оговтається в першу чергу Путін, тому що, незважаючи на те, як зараз Трамп висловлюється по відношенню до України, він все одно буде зважати в першу чергу на американські інтереси і в тому числі зазіхаючи на російські і копалини, і можливості, бо так як Андрій згадував, і ми це обговорюємо всім світом, Путь, е, Трампу вигідно, щоб Путін не був надто під впливом Китаю. Наскільки це можливо?